Цього тижня городочани попрощалися із двома захисниками – Олегом Будусем і Віталієм Косовським. На площі Героїв Майдану згадали Богдана Марченкова та Андрія Балана у другу річницю їхньої загибелі. А на Лавандовому полі тепер можна не лише зробити гарні фото, а й задонатити для наших військових. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Черговий підсумковий випуск новин ми розпочинаємо із сумних звісток. Цього тижня ми знову проводжали в останню путь полеглих воїнів-земляків та вшановували пам'ять захисників у їхній річниці загибелі. 7 липня у Городку відбувся похорон Олега Будуся. З героєм прощалася вся громада. Вшанувала пам'ять воїна і наша знімальна група.
7 липня рідні, знайомі та небайдужі земляки прощалися із Олегом Будусем на подвір'ї його рідної домівки. Мати, сестра та дружина не відходили від труни із тілом загиблого героя. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану українському воїну, були його вчителі та однокласники.
Олег був моїм однокласником. Можу охарактеризувати його як добру, просту, таку щиру людину. Ну, в мене лише приємні спогади. За нього, безумовно, жаль, що гинуть такі молоді, хороші хлопці. Зараз, у 2025 році, безумовно, жаль, велика втрата для сім'ї.
Олешка прийшов до нас в п'ятий клас, прийшов з початкової школи, такий світлий, чистий, позитивний. Завжди такий здібний учень був. Він дуже гарно знав математику, фізику, такі точні науки. І ви знаєте, він запам'ятався нам такою дитиною дуже доброю. Мені здається, він не то, що він точно нікого ніколи не образив і зовсім такий завжди був усміхнений, доброзичливий. Завжди так з радістю він хотів і бачити, і зустрічатися. І весь час казав, от він останній раз був у відпустці і каже мені: "Валентина Віталіївна, у мене все добре". Який він у нас був гарний, розумний хлопчик.
Та, на жаль, 23 червня 2025 року Олег Будусь загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Це стало втратою для всієї громади.
Він друг був мого сина, мій син теж з 95-го року, і вони разом товаришували, бо вчилися в школі разом. Син теж був військовий, але зараз звільнений. Прийшли підтримати родину і віддати честь і шану, і велике дякую за те, що він за нас там стояв.
Після богослужіння у храмі святого Йосифа траурна процесія пройшла центральними вулицями Городка. Люди проводжали героя в останню путь, стоячи на колінах. Поховали 30-річного воїна на Алеї Слави на Городоцькому кладовищі. В Олега Будуся залишилася мати Галина, сестра Ольга та дружина Інна.
У п'ятницю 11 липня скорботним був день у Купині. Там прощалися із молодим захисником Віталієм Косовським.
Тихий липневий ранок у Купині. У повітрі пахне трояндами, ліліями та волошками. Саме ними люди встелили дорогу до рідної домівки Віталія Косовського, який мав позивний «Зевс».
Будучи на війні, мама говорила, що він дзвонив до неї і казав, коли я повернуся, то я біля твого будинку насажу дуже-дуже багато розів. І от завдяки цьому, от, як бачите, вся дорога від самого в'їзду в село, ну, вкрита пелюстками розів.
Віталій Косовський народився 28 червня 1990 року у селі Купин в багатодітній родині. Після школи здобув фах штукатура. Згодом переїхав до Хмельницького, де разом з дружиною виховував доньку й сина, працював закрійником, любив рибалити і часто приїжджав у рідне село.
Військового пам'ятаю, що хлопчиною молодим, був дуже веселий юнак, сміливий. Він виходить з багатодітної родини, як мама з багатодітної, так само і він. Того складалася його доля в багатодітній родині таким бути завзятим борцем. Він ще тоді був таким борцем.
У лютому 2023 року Віталія призвали до лав Збройних сил України. Він служив у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша, був командиром взводу 3-го відділення. У червні 2024 року чоловік зник безвісти.
Я знала, що він пропав, але я 100% вірила собі так, що він в полоні. І думаю, все, коли обмін був, привозили оце автобусами. Я все вдивлялася в лиця, шукала його.
Рідні до останнього вірили в його повернення, та сподівання не справдилися. Тест ДНК підтвердив, Віталій загинув на фронті, боронячи Україну. Йому назавжди 33 роки.
2 роки тому цього дня загинув Богдан Марченков із Лісоводів, а наступного дня, 12 липня, не стало Андрія Балана із села Скіпи. У річниці їхньої загибелі на площі в Герої Майдану транслювали відеоспогади, а земляки вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання.
11 липня. Площа Героїв Майдану у Городку. Люди схиляють голови і хвилиною мовчання вшановують пам'ять полеглих захисників, лунає гімн України. А потім на великому екрані транслюють відео спогади про воїнів, які загинули 2 роки тому. Спершу Оксана Походонько розповідає історію Богдана Марченкова. Його серце зупинилося 11 липня. Далі про Андрія Балана, який загинув наступного дня. Обоє віддали життя на Донеччині.
Коли готували матеріал, дуже вразило те, що про них дуже гарно сказано, що вони позитивні, вони дарували гарну людям енергетику. І так шкода, що ми втрачаємо кращих. Ми маємо пам'ятати, ми маємо їх вшановувати. Марченкову було лише 20, Балану через 8 днів мало би виповнитись 40. І ця втрата непоправима для нашої України, для нашої громади.
І тож царство їм небесним, а їхній родині співчуття і мужності триматися і йти до перемоги дружньо і разом.
Андрій Балан народився і виріс у селі Скіпче в сім'ї педагогів. Після школи здобув фах слюсаря, згодом переїхав до Хмельницького, де працював і намагався збудувати власне життя, але не встиг. У травні 2023 року його призвали до лав Збройних сил України, і після місяця навчання він вирушив на передову.
Хмельницького його мобілізували в травні цього року. І так сталося, що от небагато він воював і загинув. Загинув він на Бахмутському напрямку, був він помічник гранатометника. Ну, позитивний хлопець був, хороший, молодий, що тільки жити, жити.
Богдан Марченков народився в Одесі, але ще дитиною з сестрою переїхав до Лісоводів. Там хлопця виховувала бабуся. Після закінчення 9 класу юнак вступив до Лісоводського професійно-аграрного ліцею, опанував професію електрозварювальника та коваля.
Був активний в спорті, в художній самодіяльності, був лідером учнівського самоврядування, був обраний президентом.
У травні 2023 року Богдан підписав контракт і пішов на фронт. На передовій пробув лише 2 місяці і загинув від куль окупанта.
Цього тижня у Городку згадували і усіх медиків, які загинули, рятуючи життя під час російсько-української війни. Городочани приєдналися до проєкту «Посвіт пам'яті», який ініціював орден святого Пантелеймона. Його мета – зберегти в історії кожне ім'я медиків та медикинь, яких забрала війна.
10 липня – Городоцький центр ПМСД. Сьогодні тут вперше відзначають День вшанування загиблого медика в рамках проєкту «Посвіт пам'яті».
В всіх медичних колективах і в наших колективах також в місті Городку проводиться просвіт пам'яті. Це громадська ініціатива, при якій пам'ятають і згадують полеглих медиків, які боролися за Україну, які загинули під час цієї війни російсько-української.
За даними міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, на сьогодні відомо про понад 500 лікарів, медсестер та інших працівників сфери охорони здоров'я, які загинули, захищаючи країну.
Наші медики та захисники платять високу ціну заради збереження життя цивільних, тож не варто ризикувати своїм життям у тилу з необачності. І тепер, коли купальний сезон у розпалі, рятувальники вкотре нагадують, відпочинок на водоймах у літню спеку має бути не лише приємний, а й безпечним. Як правильно поводитися на водоймах, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Триває спекотна погода, все більше і більше людей відвідують водні об'єкти, купаються, відпочивають. Але це потрібно робити з безпекою насамперед для себе. Батькам наголошую, щоб стежили за своїми дітьми, не відпускали їх самостійно. Якщо ви відпочиваєте разом з ними десь біля водних об'єктів, щоб ви постійно тримали їх в полі зору. Також не купатися в невстановлених місцях, які ви не знаєте, не заходите так само в місця, де є якісь гілки стирчать, ще щось, там є велика ймовірність поранитися. Не купатися, не ниряти в незнайомі місця, не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння. Постійно потрібно стежити за часом, скільки ви перебуваєте в воді. Та в разі, якщо трапилася якась надзвичайна подія, викликати екстрені служби та надати людині, яка топиться, невідкладно домедичну допомогу.
Наші оперативні служби не лише застерігають, рятують життя та стоять на захисті прав людини, а й дбають про дозвілля і розвиток дітей. До прикладу, Ювенальна поліція України нещодавно організувала конкурс «Малюю шеврон». У ньому взяли участь і діти з Городоцької громади. Христина Кушнір із села Лісогірка стала фіналісткою конкурсу. Нагороджували її у День національної поліції.
Це Крістіна Кушнір із села Лісогірка. Дівчинка навчається в Городоцькому ліцеї номер 4 та художній школі. Нещодавно вона взяла участь у конкурсі дитячого малюнка «Малює шеврон» і посіла третє місце.
Зобразила руки, які тримають серце, що зображає турботу про дітей від поліцейських.
4 липня, у День Національної поліції України, юна художниця отримала винагороду, подяку та солодощі.
Малюнки найкраще були відібрані і далі буде передано Національну поліцію України в ювенальну превенцію.
Загалом у Городоцькій громаді в конкурсі взяли участь шестеро дітей. Організувала конкурс Ювенальна поліція України.
Вже традиційно літні канікули для дітей організовують у храмі святого Юрія Переможця. Цьогорічна програма в табору «Веселі канікули з Богом» включала низку активностей, зокрема творчі майстерні та духовну атмосферу. Більше розкаже Віра Лапа.
На тиждень з 7 по 13 липня подвір'я та приміщення храму святого Юрія Переможця у ГКЦ в Городку перетворилися на дитячий простір з катехизою, іграми, розвагами та майстер-класами. До веселих канікул із Богом цього літа долучилися діти, які вже відвідували табір у минулі роки, та ті, хто вирішив спробувати такий відпочинок вперше.
Це вже перший раз, мені дуже сподобалось. Лози дуже гарні вийшли, надіюсь, це класно.
Я вже в таборі не перший рік, не другий і навіть не третій, вже, напевно, четвертий. Мені в цьому таборі подобається, ну, цей табір корисний.
Це класно, тому що ми проводимо час якби з Богом, з дітьми, більше спілкування, нових знайомств.
Тут є батути, можна ліпити там вироби і Тут дуже класно, тут дуже багато дітей і всі граються.
Цей табір надзвичайно цікавий, тому що тут розказують про Бога, як він жив, про Божі заповіді. А цього року, до прикладу, ще підключили маленького принца, нам ставлять аніматори вистави, аніматори дуже досвідчені.
Аніматори – це ті, хто організовує дозвілля дітей. Серед них доньки Зіновія Маланюка – Вероніка та Христина. Раніше дівчата самі відвідували табір. Тепер складають програму заходів, проводять розвивальні заняття та командні ігри.
Ще я дуже маленькою була, коли ми на парафії почали робити. Це було дуже маленького масштаби, але пізніше вона почала розкручуватися, і я дуже цим загорілася, і я завжди хотіла бути аніматором. А тоді почався карантин, і ніхто не зміг до нас приїхати на парафію на табір. І прийшлося нам своїми силами, чотирма аніматорами робити табір для дітей. Мені було 14 років, власне. То було трошки тяжко, але з кожним роком досвід назбирується, це вже мій п'ятий рік.
Я вже приблизно 5-6 років аніматором є. І це аніматори як на цілодобових таборах, так і такі при парафіях на декілька годинок. Але це дуже гарно, адже ти можеш поділитися з дітьми досвідом, навчити їх щось хорошого.
Фішкою цьогорічного табору стали майстер-класи. Дітей навчали флористиці, як складати букети та оформлювати квіткові кошики. А ще влаштували свято з миловаріння. Для цього запросили майстриню та волонтерку Мар'яну Овчарук з Хмельницького.
В нас своє власне виробництво косметичне, своя приватна миловарня. І ми таких майстер-класів насправді проводимо багато і для діток, і для військових, і для дружин військових, і для хлопців-ветеранів, які повернулися. Ну і також діти – це наше майбутнє, ми не можемо також їх лишити без уваги. І ми проводимо майстер-класи і з виготовлення свічок, і бальзамів для губ, і бомбочки для ванни. Тобто будь-який майстер-клас ми можемо провести, тільки нам треба, щоб хтось зібрав нам кучку цих діток.
Тож у 2025 році веселі канікули відбулися. Діти відпочили, аніматори набули ще більшого досвіду, а отець Зіновій Маланюк сконцентрувався на ідеї масштабування дитячого табору у майбутньому.
Бачимо, що сьогодні нам Господь Бог підказує, погода, дощик накрапає, і нам важко. І ми, відповідно, мусимо тулитися в таких менших приміщеннях. І ми вже так наполегливо просимо Господа Бога найперше, щоб Він нам послав якихось людей, котрі можуть нам допомогти в спорудженні якогось відповідного приміщення. Тобто це би мало бути якийсь чи модульний будиночок, чи якась велика дерев'яна альтаночка, таке щось, щоб можна було 50-70 людей, щоб більш-менш комфортно могли вміститися. І, власне, ці майстер-класи, котрі ми проводимо, чи якісь ігри, чи навчання, щоб воно було в відповідних приміщеннях. Ми маємо обладнання, ми маємо різну телерадіоапаратуру. Ну і це все треба десь розмістити, щоб справді з нього користати, щоб була користь.
Реалізується проєкт «Веселі канікули з Богом» у Городку з 2012 року.
Тим часом на Городоччині зацвіла лаванда. Щодня лавандове поле збирає десятки охочих відчути аромат літа, зробити світлини та відпочити серед пахучих квітів. Наші журналісти теж побували на локації та дізналися про цьогорічні особливості відвідування.
Лавандове поле вже стало справжньою візитівкою громади. Його охоче відвідують не лише городочани, а й гості із інших регіонів.
Місцевість дуже приємна і відпочиваєш душею. Зараз тяжкий світ, війна, і люди часто потрапляють в такі депресивні стани. Тут можна відпочити, розрадитись, відключитися і набратися якоїсь енергії, позитиву.
Ми приїхали з Харкова, їдемо на Закарпаття. Не могли не заїхати, не могли не зупинитись. Дуже гарно, красиво, пахне.
Опікуються лавандовим полем працівники міської ради, а також представники медичних, освітніх, соціальних та інших комунальних установ. Вхід на локацію вільний. Утім, цього року городочани започаткували добровільну благодійну ініціативу.
Ми не мали б можливість насолоджуватися цією красою і відпочивати, якби не Збройні Сили України. На лавандовому полі розміщені QR-коди, на яких є посилання, куди можна перевести кошти на Збройні Сили України. Кошти будуть використані на запчастини.
Для зручності відвідувачів на елементах фотозони розмістили таблички з QR-кодами. Кожен охочий може зробити внесок. Ініціатива вже отримала схвальні відгуки.
Важливо зараз, щоб ми допомагали, бо кожен з нас має приймати участь і хоч якось допомагати нашим хлопцям.
Муж теж військовий в відпуску, і ми самі підтримуємо, дуже вдячні тим хлопцям, які там. І кожна копієчка, мені кажеться, допоможе хлопцям і всім нам скоріше дочекатись перемоги.
А разом із лавандою дозрівають і сезонні овочі та фрукти. Та цьогорічна мінлива погода, то спека, то дощі, впливає і на врожай, і на смаколики на наших столах. Як це відчули городочани, дізнавалися наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця на вулицях міста.
Ну, цього року ми багато купували через те, що коли був град у нас в місті, то повибивало багато всього. А так черешні були домашні тільки. Зараз шовковиця достигає, полуницю домашньої не було, тільки купували, малина достигає. Ну, я думаю, будемо куштувати домашнє, але більшості купували.
Черешні, клубніки, вишні, морву.
Своє?
Своє.
Ми вже все їли, і кавуна їли, і ожину.
Ну, врожай був, слава Богу.
Що саме?
Ну, вишня – це питань нема. Гарно вродила.
Нічого. Град повибивав все мені. Так що все, що я собі там, я все купляю на ринку.
Ну що там, малину, вишні, клубніку, смородину.
Я нічого не купував. У мене є там свої якісь помідори, огірочки, таке щось. Ну, малина, смородина. Ну, у мене приватний будинок є. Відчув, бо то, що урожай у мене так само буде менший через морози.
Зі свої, бо поки що.
Поки все зі свої.
Що саме вже встигли поїсти?
Ну, полуницю, зараз черешню, зараз вишню, сливку.
Є огірки на городі, є помідори, картошка. Ну так, все, що посадили, дуже гарно, дуже. Ми підливаємо кожен вечір їх, поливаємо свій город кожен вечір. Такого дня нема, щоб не поливали.
Ні, врожай трохи дійсно поганий, трохи ми їздимо в село і бачимо це. Але ж таки щось було, щось ми поласували. Були вишні, черешні, клубніка була зазвичай є велика, але дрібна цього року.
<laughs> Гарне питання. Ми тільки приїхали в Україну на літо і поласували вже як неділю. Черешні, вишні і огірки, до речі, там їх продають.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.